Всім доброго раночку. Сьогодні сьоме серпня. Сьогодні понеділок. Значить, завтра восьме число. От з восьмого травня я займаюся. Не кожен день, а займаюся коли як. <laughs> Як багато роботи, то не займаюся. Ну, взагалі-то, от тепер із сьогоднішнього дня я буду займатися кожного дня. І кожного дня, <coughs> вибачте, <coughs> буду виставляти свою фіззарядку. Я цим себе буду мотивувати. От знаю, що я пообіцяла кожного дня, і я буду кожного дня робити. Якщо буде непогода дуже сильно велика, непогода, то вдома буду робити. Ось так. А зараз я буду робити вправи. Свої вправи, базові. Я надивилася в дівчат, особи, особливо я дивлюся Тетяну Худею мотивірую. Вона мені <laughs> сама правильна. Ну, от і по, по харчуванню, і по фізкультурі, і по всьому. Все. Мало треба говорити, а більше працювати.
Все, тепер піду за міст. Фух, мокра. Це я молодець. Піду за міст, вітерець. Гарна погода. Зараз десь половина восьмої. Все, йдемо зі мною. Так, все, виходжу на стежку здоров'я, на стежку життя. Дівчата, виганяємо себе. Виганяємо, бо ми шукаємо причини. Не шукайте причини, шукайте можливості. Ідемо, йдемо. Це мені треба обійти оцей весь по окрузі, весь оцей участок. Не знаю, як сказати по-українськи, але іду швидко, стара, постараюсь зараз перейти на легку пробіжку. Попробую. Давно я не бігала. Так, я біля ріп'яшків, цих гарнюніх, хороших таких. Ось я бачиш. Так, все. Сьогодні в мене зважування. Зважування і обмірювання. Кому цікаво, додивіться до кінця. Хочу ще показати, коли я йду додому, у нас такий пригорок. Я як починала це займатися, я три рази ставала. Оце пройду трішки, стану там біля акації. Потім ще трошки пройду, стану біля кручі. І третій раз біля самої хати вже. А зараз, ось дивіться, йду, о, дихання в мене рівне, нормально. А було важко. А зараз навіть швидко йду. Оце так, під гору, під гору. О.
Це те, що я вже пройшла. Три кілометри. Ось так. Оце б я вже стояла, постояла там біля дерева. Тепер тут біля кручі. А так я йду. Дихання трішки участилось. Ну нічого. Але ще не зупиняюсь. А то. Ой, ноги боліли, дихання нема. А ось дивіться. Ой, яка я молодець. О, о, мій дідушка косе. Фу. Фу. Привіт. Хто де? Фу, це теж полезно. Все, я дома. Зараз буду важити і мірятися, обмірятися. Так, я вже дома, швиденько на ваги і обмірятися. Так. Вага на сьогоднішній день складає сто кілограм чотириста п'ятдесят грам. Записую. Сьоме, нуль, восьме, сто кілограм, чотириста п'ятдесят грам. Ну, на чотириста грам менше і то легше. Ніяк не перешагну я цей, цей рубіж. сто кілограм. Ну ніяк. Ну нічого, це я, значить, третього, нуль сьомого. Оце я скільки з третього нуль сьомого по сьоме нуль восьме вага тримає, тримається одна. Ну нічого, добре, що не в плюсі. Йдемо далі. Так, міряю цукор, потім обміри. Так, цукор. Міряю.
вісім і три. Хм. Малинка вчора була. Так, вісім і три. Роблю заміри, обміри. Це я робила десятого нуль сьомого, останнього разу. Зараз буду замірятися. Так. Об'єм груді. Взяла сантиметр більший, цифри більші, бо на тому нічого не видно. На цьому видно добре. Так, все, міряюсь. сто тринадцять грудь. Так як була. Місяць назад так і є. сто тринадцять. Число сьогодні сьоме. нуль восьме. Так. Під груддю. Під груддю. Під груддю. Так. дев'яносто дев'ять. Ну, хай буде сто. Так як було, так і є. сто. Ну, я, знаєте, що я замітила? Це як коли під груддю міряю, то оце така й вага. Це вже давно я так примітила. Значить, в мене сто кілограмів так і є. Так. Талія. А ви собі попробуйте. сто сім. Як і була. Місяць назад. Місяць впусту, йо-моє. Так. Бедра. Стегна, як по-українськи. По-українськи, так. Об'єм стегон сто двадцять. Ну, тут сто двадцять один. Ну, сто двадцять один так і пишу. Може, прижала більше. Так, нога. Об'єм ноги. Об'єм ноги. шістдесят, як і було. Так, об'єм руки.
Ну, може, організм, тіло приви- привикає до, чи звикає. Так, об'єм руки такий же. сорок. Було тридцять дев'ять. Ну, може, десь більше нажала. Так. Все. Так, поверну камеру. Ось такі об'єми. <laughs> Як раніше казали, кака била, кака єсть. Ну нічого, все, працюємо далі. Тіло адаптується. Ну і так, які на сьогодні висновки. Тупцювала цілий місяць на місці. Ну нічого. Добре, що не в плюсі. Мене сьогодні я вранці проснулась, прочитала коментар. Катя Іванова якась, хоча я сумніваюся, що це її справжнє ім'я. Пише мені: "Наведіть порядок на городі". І що вона ще написала? "Навіщо це робити на показ?" Там, де відік у мене, де ролик, де я займаюся фізкультурою. Навіщо робити на показ? Я роблю це для себе. Я себе контролюю, контролюю таким чином. Я давно це туди-сюди займаюся сама для себе, то в мене не виходить. Я така людина, якщо пообіцяла, то я повинна виконати. Оце я цим себе мотивую. Ну, все. А якщо у вас все в порядку і на городі, і з вагою, то я тільки за вас рада. Дивіться, не дивіться, це ваша справа. До зустрічі!